На Новошахтинському нафтопереробному заводі у Ростовській області Російської Федерації пожежа спалахнула. Пожежа спалахнула не просто так, допоміг їй безпілотник, повідомив губернатор місцевий Василь Голубєв у телеграмі. А він, за даними про кремлівського видання «База», внаслідок атаки зайнялися дві установки атмосферно-вакуумного трубчатка. У гасінні взяли участь майже 120 осіб та 15 одиниць техніки. Через повторну атаку ліквідацію пожежі довелося призупиняти. Місцеві чули кілька гучних вибухів, потім побачили вогняний стовп і дим в районі НПЗ, тому що, як відомо, ну, диму без вогню не буває. Пізніше Голубєв написав, що пожежу локалізували на площі 100 квадратних метрів.
Ну что я могу вам сказать, товарищи, полный. У нас нефтик подорвали.
Нефтяной полыхает. Полыхает, пиздец. Вышел на улицу, стою, снимаю. Бахало тут, во все стороны летело.